І далі говоримо про здоров'я, друзі, причому про здоров'я чоловіче. Понад 12% чоловіків, незалежно від віку, стикаються з простатитом. Таку статистику наводять на сайті Центру громадського здоров'я України.
Простатит вважається найпоширенішим захворюванням органів чоловічої репродуктивної системи. Власне, як запобігти захворювання, на яку симптоматику варто першочергово звертати увагу та чому не слід займатися самолікуванням?
Про все це ми говоримо просто зараз з лікарем-урологом Леонідом Максименком.
Леонід Максименко, уролог. Життєве кредо, що більше віддаєш, то більше отримуєш. Після перемоги очікує великих змін на краще в свідомості українців. Ранок розпочинає зі склянки води вдома, а на роботі – з кави.
Пане Леоніде, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось в цій довідці невеличкій, про яку ми говорили, було сказано, що простатит – це не хвороба, насправді прив'язана до якогось віку. Може траплятися в будь-якому. Тоді чому вона може траплятися не в тому віці, від якого всі цього очікують? І, можливо, ми взагалі простатитом називаємо щось не те, що маємо на увазі. Давайте з термінологією розбиратися.
Давайте. Простатит – це запалення структур передміхурової залози, яке виникає як від інфекційних факторів, так і від загальних факторів, які я далі перечислю. Від цього залежить життєдіяльність як в молодому віці, так і старше. Це захворювання трошки помолодшало за останній час. Я думаю, це пов'язано з тим, що змінилися умови життя. І за цей час дещо, скажімо, молодий вік посприяв тому, що в нього з'явилося більше провокуючих факторів, які викликають це захворювання. Оце хотів сказати, крім інфекційного агенту, є ще фактори, які впливають, це переохолодження, це перевтома, як психічна, так і фізична. Це можуть бути якісь ситуації, які пов'язані з професійною діяльністю на сьогоднішній день. Це багато професій, які пов'язані з сидячим способом життя, з малорухливим способом життя, таким чином.
Ось у нас тут є перелік причин простатиту, такий невеличкий конспект, в принципі, те, що ви щойно перелічили.
Тут, до речі, є ще от часті закрепи. Як з системою травлення, з рештою травлення це може бути пов'язано насправді?
Да, це дуже часті співпадіння цих захворювань, називається синдром нестабільного кишківника. Він пов'язаний з кровообігом. Загалом простатит, які б форми його не були, вони пов'язані з порушенням кровообігу навколо простати і в структурах простати.
Якщо ми говоримо, що це пов'язано з харчуванням, то можливо, з травленням, власне, то можливо і режим харчування теж можна віднести до засобів профілактики.
Не основних, але співставляється то, що ми їмо, із ризиками, які зустрічаються. Так, звичайно, є гостра їжа, є зловживання напоями відповідними, є груба їжа, є незбалансована їжа, є переїдання, і це все впливає як на загальний стан пацієнта, це вже в свою чергу відображається в простаті, так і безпосередньо на простату.
А якщо ми будемо говорити про різновиди простатиту, які вони?
По нинішній класифікації це буває гострий простатит і хронічний.
Угу.
Хронічний також розділяється на бактеріальний і небактерійний. З них виділяють синдром хронічного тазового болю і безсимптомний простатит.
Безсимптомний, тобто він якось не про...
Да.
Якщо він безсимптомний, як його можна виявити?
Так.
Дивіться, є лабораторні дослідження, загальний аналіз сечі, секрет передміхурової залози чи спермограма, де ми бачимо ознаки запалення, це лейкоцити. І, відповідно, це фактор, який є патогномонічним, тобто по ньому ми бачимо ознаки запалення. І далі вже ми на нього орієнтуємося, хоча пацієнт може зовсім нічого не відчувати.
Якщо я правильно зараз вас почув, то будь-якому чоловіку, от ми вже там намозолили собі язика, що треба жінці раз на рік ходити до гінеколога, а бажано ще до мамолога, то будь-якому чоловіку не до того, як почало щось не так працювати в чоловічому організмі, а профілактично, регулярно, там раз на скількись, варто теж звернутися до лікаря і робити профілактичний якийсь огляд.
Да.
Як часто? І з якого віку?
Ну, тут можна розділити після 45 років вже середній вік, і бажано також раз в рік приходити до уролога, відповідно здавати аналізи. Там вже є онконастороженість і, як би сказати, симптоми вже більш можуть проявлятися. Тому не затягувати, а відповідно при Перших симптомах це може бути дискомфорт, біль, порушення сечовипускання, десь статеві розлади. Звертатися до лікаря. Є ті алгоритми обстеження, де ми можемо побачити ще на таких початкових стадіях, розпізнати це захворювання і, відповідно, пролікувати і вилікувати пацієнта. Якщо це буде запущено, то тут ми можемо вже тільки, можливо, довести до якоїсь ремісії або, скажімо так, допомогти симптоматично.
Про симптоми ви вже щойно згадали. Тут знову у нас є розширений перелік. От біль і дискомфорт. Дискомфорт – це таке, знаєте, слизьке трошки поняття, тому що я ризикну зараз таким сексистським узагальненням. А далеко не всі з чоловіків прислухаються особливо до себе. Бігаєш – бігаєш, працюєш – працюєш, там, воюєш – воюєш. Дискомфорт, та й потім розберемося. А на що варто все ж таки звертати увагу, до яких дзвіночків прислухатися?
Хочу так відповісти. Ніхто з чоловіків не каже, що у нього болить простата. Такого немає.
Власне.
Це таке розмите відчуття, яке може проєктуватися на лобкову ділянку, в промежину, в пахову ділянку. І віддавати.
Тобто вона може кудись віддавати.
Да, оце такий ірадіючий біль, який можуть чоловіки відчувати, але, ви самі сказали, не можуть не звертати увагу. Наша задача – це пояснити, довести от на такі ж передачі до відома, що є, якщо повторюються симптоми, які відповідно заважають якості життя, то потрібно не самим це питання вирішувати, а звернутися до лікаря, тому що тут має бути проведене обстеження і, відповідно, поставлений діагноз. Або зняти, скажімо так, якісь підозри, або, відповідно, потрібне лікування.
Ну, от, наприклад, є у нас в переліку часті позиви до сечовипускання, але якщо наївся кавуна,
Ну, да.
Все одно позиви будуть і так.
нормально, часто бігаєш, але часто і відповідно є чим.
Да.
Але якщо часто нема, або часто, але мало, дзвіночок.
Ну, це фізіологічно, якщо ви наїлись кавуна, але є поняття полакіурія, це часто бігаєш, але по чуть-чуть, і поліурія, коли дійсно багато діурез великий, і людина потрібно фізіологічно зайти і випорожнитися. Але яка задача? Ці симптоми виникають частіше у людей старшого віку. Це може на фоні простатиту, але вже такі дальші стадії. І починається вже гіперплазія передміхурової залози. Це трошки інше захворювання, і це є патогномічним симптомом.
Ми ж в молодому віці частіше бачимо на так званий імперативний позов, тобто відчуття є, а сечопускання там буквально незначне.
Оце тривожний симптом, так?
Да, оце тривожний симптом.
А якщо ми говоримо про наших військовослужбовців, які, на жаль, не дотримуються там і того режиму, і переохолодження, і не завжди зручно, от як їм діяти, тому що, відповідно, простатит може набирати обертів. Які ви поради дасте, щоб знизити?
Можливо, знизити ризики, так?
Так.
Я на практиці зараз консультую військовослужбовців і по телефону, які на позиціях. Там загалом скупчення всіх негативних факторів, які можуть бути.
Все, що тільки можна, починаючи з стресу і закінчуючи.
Особливо взимку, це переохолодження, перш за все. Ну, звичайно, немає нормального статевого життя у чоловіків молодих. Ну, багато там і психоемоційного, і нервового перенапруження, і фізична втома, і недосипання, і все це призводить до явних симптомів. Буває таке, що люди вже пішли воювати, і в них це захворювання було, зустрічалося, і це така група ризику, які навіть можна приймати ліки зимою профілактично. А ті, що стикаються з такими умовами, то потрібно намагатися зігрітися, тобто виходити з ситуації таким чином, щоб не допустити якогось провокуючого фактору. Ми рекомендуємо медикаментозне лікування, і там є наші колеги, які також зв'язуються з нами, відповідно, ми їх консультуємо.
Ліки від простатиту – це одна з найбільш рекламованих взагалі категорій ліків, тому що, ну, не знаю, як на мою уяву, то це взагалі відсотків 80 всіх лікарських засобів, що рекламуються, можливо, трошечки менше, але про самолікування пам'ятаємо, що не займаємося самолікуванням, йдемо до лікаря, якщо щось не туди свербить. Як убезпечнити себе, якісь перші кроки профілактики, буквально пам'ятку для чоловіків, які зараз нас дивляться, і для їхніх жінок, які дбають про своїх чоловіків?
Так, стосовно ліків. Ліки, ті, які рекламуються, це не зовсім ліки, які ми використовуємо. Ліки, які користуються лікарі, вони в основному в фахових журналах або десь там на симпозіумах, конференціях.
Тобто рекламуються фуфламіцини.
Це, ну, десь так, да.
Даруйте за різке слово.
Да. На рослинній основі, на гомеопатичні засоби, там дещо таким чином. Наша ж задача – це Уберегти пацієнта від цієї хвороби не прийомом препаратів, а відповідним способом життя. Тобто повинен бути відповідний рух, регулярне статеве життя, не перехолоджуватися. Якщо у вас є нервова робота, то відповідно якимось чином це все контролювати, можливо, за допомогою навіть і таблеток, і психологів, консультації. От таким чином. Є також робота сидяча, де у нас, ну, зараз чому помолодшало, тому що молоді люди, з них багато працює в офісах або сидячий спосіб життя, і їм перш за все потрібно рухатися. От. І це таким чином може, ну, скажімо так, не зможе попередити саме захворювання.
Я, до речі, мрію про те, щоб в нашу культуру колись зайшла історія, яку я бачив дуже багато в Німеччині, де багато столів, зокрема журналістських робочих, стоячі, там немає крісла.
Це якраз в русі все буде відбуватися, ти будеш працювати і рухатись.
Це така висока конторка. Ти стоїш, переминаєшся з ноги на ногу, ну там, правда, тромбофлебіт, але про тромбофлебіт ми поговоримо в наступній програмі. Друзі, а поки що дякуємо за слушні поради урологу Леоніду Максименку, який в першому шоу консультував нас з точки зору профілактики та недопущення простатиту.